Два шикарні помічники на моїй кухні. Це рашпонка, тобто горох маш, він так виглядає. А це мангольд, тобто ботвичка, бурячка молоденька, така гичка. Дуже корисні два салати. До речі, буряк дуже корисний продукт, всі про це знають, але про ту користь, про яку пишуть в інтернеті, наприклад, яку ви можете прочитати, це здебільшого міститься саме в ботвичці, в гичці цій. Тому не забувайте це їсти, особливо по весні, коли у вас бурячки ростуть, обов'язково додавайте салат. Нам кожен прийом їжі потрібно їсти щось зелене, так, для того, щоб максимально бути, вже їжа була корисною. І це дуже вам допоможе. Якщо немає змоги там кріп, петрушку тримати в себе, дуже класно. Він вже митий, готовий для, до вживання. Я люблю миті. Хто сумнівається, можете перемити самостійно. Я на це не витрачаю час, тому що там такі системи, де готують цей салат, де жод-, жодна рука людська не доторкається, і ми так вдома його не помиємо, будьте впевнені.